У цьому відео розповім вам про бюджетну новинку, яка на старті продажів коштувала близько $80. Це смартфон UMIDIGI G100. Останнім часом компанія UMIDIGI дуже багато випускає різних бюджетників, і це один з таких бюджетних смартфонів. Можливо, хтось пам'ятає, що для своєї бабусі я також замовляв смартфон UMIDIGI найдешевший, який тільки міг бути на AliExpress, за $60. Минуло півроку, смартфон працює стабільно, нормально, не глючить, не підвисає. Viber, YouTube, дзвінки, все, що бабусі потрібно, все працює класно. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар, тому що така активність дуже і дуже сильно допомагає розвитку мого каналу. Розпочинаємо огляд по традиції з розпаковки. Ось у такій червоній коробці приходять усі смартфони UMIDIGI серії G. Комплектація смартфона стандартна, я б навіть сказав банальна, але досить таки непогана. Окрім самого смартфона UMIDIGI G100 у комплекті нас зустрічає силіконовий чохол, інструкція, кабель для зарядки USB Type-C, голка для сім-карт і блок живлення на 20 Вт. Смартфон повністю пластиковий, задня кришка матова, на ній не залишаються відбитки пальців, і це дуже круто. Задня кришка отримала прикольну текстуру під венеціанську штукатурку, в принципі, як і в усіх інших новинках від компанії UMIDIGI. У продажі існує 4 варіанти кольорів цього смартфону. Такий блакитний, як у мене, ще є білий, чорний і зелений. Товщина телефона 8,1 мм і 205 грамів його вага. До речі, модель G100 отримала офіційний захист IP53. Під воду його занурювати не можна, але він захищений від бризків, від душу, від дощу і від пилу. На задній частині розташований круглий блок з камерами і спалахом, знизу логотип UMIDIGI, зверху мікрофон і роз'єм для навушників 3,5 мм, знизу розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. На правій грані кнопки гучності і кнопка живлення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. На лівій грані слот під сім-карти. Слот під сім-карти спарений або дві сімки, або одна сімка і одна флешка одночасно. UMIDIGI G100 отримав величезний дисплей майже 7 дюймів, а точніше 6,9 по діагоналі. Це IPS-матриця, це HD роздільна здатність 1640 на 720 пікселів. Зате екран отримав цікаву частоту оновлення 120 Гц. У налаштуваннях можна змінювати частоту оновлення 120, 90, 60 або автоматично. Ось так екран себе поводить під кутами, і мені здається, що для бюджетника досить класний, яскравий і насичений екран, і навіть під кутами яскравість і насиченість залишається. Ну а під прямим кутом екран взагалі виглядає класно. Звісно, це не Full HD екран, звісно, тут іноді видно пікселі, але для бюджетника досить непогано. Відгук сенсора, до речі, сподобався, все швидко спрацьовує. У краплевидному вирізі над екраном розташована фронтальна камера, рамки плюс-мінус начебто непогані, Є, звісно, підборіддя, тому що це бюджетник, від цього нікуди поки що не дітись, навіть у більш дорогих моделях це підборіддя є, але так в цілому передня частина смартфона виглядає достатньо сучасною. Над фронтальною камерою є розмовний динамік і датчики. Серцем бюджетної новинки є бюджетний восьмиядерний процесор Unisoc T615. По роботі цей процесор майже ідентичний з процесором, який, мабуть, всі знають, Unisoc T606. В Antutu Benchmark UMIDIGI G100 набирає 282 814 балів. Звісно, смартфон UMIDIGI G100 далеко не ігровий смартфон, ну тому що, як мінімум, процесор на це не розрахований. Проте в деякі популярні ігри можна на цьому смартфоні пограти. Звісно, не на максималках, але все-таки. Наприклад, у PUBG Mobile або Asphalt на цьому смартфоні можна пограти на низьких налаштуваннях графіки, а от у світ танків тут можна зіграти навіть на середніх налаштуваннях. Не думаю, що такі смартфони купують для ігор, але все-таки пограти тут вам вдасться. Постійної пам'яті всередині 128 ГБ, плюс 6 ГБ оперативки. Також оперативку можна розширити до 12 ГБ віртуально. На смартфоні є FM-радіо, можливо, для когось це буде корисною інформацією, але воно працює тільки з навушниками. Сканер відбитків пальців у кнопці живлення працює досить непогано, як для бюджетника. Прикладаємо палець, і телефон розблокувався. Також є розблокування по лицю через фронтальну камеру. Давайте наводимо на лице, натискаємо, і телефон розблоковано. UMIDIGI G100 підтримує 4G мережі, тому для нашої країни такого телефону для зв'язку буде більше ніж достатньо. І головною фішкою цієї моделі є те, що тут є чіп NFC. Нарешті компанія UMIDIGI це зробила. Телефон сертифіковано в Google, а отже до нього можна під'єднати банківську картку і розплачуватись телефоном на терміналі. Батарея у смартфона достойна, особливо якщо брати товщину 6000 мАч. В принципі, якщо ви не активний користувач смартфону, то такої батарейки вам вистачить на 2 або навіть на 3 дні. Ось так виглядає налаштування батареї, воно тут стандартне, воно не перемальоване, все точно так, як у чистому Android. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості смартфон UMIDIGI G100 за одну годину в середньому втрачає 5% свого заряду. За роботу софту на смартфоні відповідає 14-й Android. Звісно, не найновіший, але для бюджетників цього з головою достатньо. До речі, з моменту розпаковки на смартфон вже прилетіло цілих два оновлення, а отже компанія UMIDIGI більш-менш непогано підтримує свої моделі, принаймні на старті. Тут у нас не голий Android, все трохи видозмінено, перемальовано, якийсь лаунчер від компанії UMIDIGI, і виглядає це трохи як iPhone. Ну, як мінімум, ось оце вікно. Але в цілому виглядає все досить лаконічно. Також із новинок тут додали ще один маркет, окрім Play Market. Це така собі альтернатива. З коробки також є мобільний менеджер ось такий, погода, яка також непогано виглядає і чимось нагадує айфонівську. І UMIDIGI сюди навіть додало якийсь власний браузер, який має штучний інтелект. Звісно, це бюджетний смартфон, тут не буде все супер ідеально, але система непогано працює на свою ціну. Так, іноді буває не все гладенько, іноді щось працює топорно, але в цілому Система працює непогано. Звісно, оптимізація тут не найкраща, не ідеальна, але все-таки телефоном приємно користуватись. Це міжнародна версія смартфона, вона підтримує всі мови з коробки, включаючи українську і англійську, підтримує всі сім-карти всіх операторів, всі Google застосунки є з коробки, помічник Gemini також вже працює. GPS на смартфоні ідеально працює, але коли починається тривога, то, звісно, GPS іноді може і не допомогти. Але у якості GPS-навігатора у машину ідеальний варіант. Датчик освітлення тут спрацьовує добре, а от сенсора наближення телефон чомусь не бачить. Головна камера на смартфоні 50 мегапікселів, фронталка на 8 мегапікселів. Нічого поганого чи хорошого про камеру я сказати не можу, вона тут є, вона знімає плюс-мінус на свою вартість, і по якості вона саме така, яку люди зазвичай очікують від смартфона за $80. При хорошому денному освітленні можна отримати непогані фотографії. Відео основна камера знімає у Full HD якості при 30 FPS, але впевнений, що якість вам не зайде. Щоб вам було зручніше оцінити якість камери, пропоную подивитись приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон. Тестування мікрофону і стабілізації на смартфоні UMIDIGI G100. Тепер, гадаю, час підбивати підсумки. Смартфон UMIDIGI G100 – це саме той бюджетний смартфон, який зазвичай беруть як додатковий телефон, як робочий телефон, як телефон для дитини, як телефон для людей старшого покоління, для дзвінків, для вайберу, для перегляду Ютубу, не більше. Дуже великим плюсом являється те, що тут є чіп NFC і він реально розширює коло споживачів, тому що таку модель тепер можна купити для бізнесу і використовувати її як електронний термінал. Це один з варіантів, і насправді таких варіантів буде безліч. Звісно, це не той телефон, який усі захочуть купити, але в своїй категорії, в своїй ніші він буде досить корисним. А що скажете ви, напишіть у коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво почитати. Ну а на цьому все. Це був огляд смартфона UMIDIGI G100. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.